Вітаю тебе, дорогий друже, і запрошую в країну слів, в якій ти будеш грати, розповідати та міркувати. Я називатиму овочі, а ти називай їх лагідно. Цибуля, а лагідно цибулька. Морквина, а лагідно морквинка. Перець, а лагідно перчик. Капуста, а лагідно капусточка. Баклажан, а лагідно баклажанчик. Картопля, а лагідно картопелька. Горох, а лагідно горошок. Чудово! Зараз ми з тобою перетворимося на кухарів і готуватимемо борщ та гороховий суп. Що ми покладемо у борщ? У борщ ми покладемо капусту, моркву, цибулю, картоплю, буряк та помідор. А що ми покладемо у гороховий суп? У гороховий суп ми покладемо горох, картоплю, цибулю, моркву. Чудово попрацювали, та обід готовий. Спробуй здогадатися, про який овоч йдеться. Дивись уважно на малюнки, і тоді в тебе все вийде. Круглий, червоний, соковитий, корисний, м'який. Це, звісно, помідор. Овальний, зелений, смачний, шорсткий, твердий. Це огірок. Трикутна, помаранчева, тверда, смачна, хрумка. Це морква. Кругла, зелена, тверда, соковита. Це капуста. Кругла, пекуча, вітамінна, тверда. Це цибуля. Круглий, бордовий, твердий, корисний, солодкий. Це буряк. Чудово! Овочі можна їсти сирими, смаженими та вареними. Для сирих овочів у нас є салатник, для смажених – сковорода, а для варених – кастрюля. Давай розкладемо овочі в потрібний посуд. Які овочі їдять сирими? Це помідори, огірки, капусту. Які овочі їдять вареними? Це морква, картопля, буряк. Які овочі їдять смаженими? Це картопля, морква, кабачок, баклажан та цибуля. Деякі з цих овочів можна їсти сирими, вареними і смаженими. Поміркуй про це самостійно. Це гра «Четвертий зайвий». У кожному ряду знайди один предмет, який відрізняється від інших за певною ознакою. Назви його та поясни, чому саме він зайвий. Гарбуз, помідор, баклажан, капуста. Що тут зайве? Що відрізняється від інших предметів? Тут зайвий Баклажан, тому що всі овочі по формі круглі, а баклажан овальний. Чудово! Огірок, перець, картопля, горох. Що тут зайве? Зайва картопля, тому що вона росте в землі, а огірок, перець та горох ростуть над землею. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!